Доктор Фаустус Томаса Манна. Роздуми про генія, Німеччину та прокляття. Доктор Фаустус. Життя німецького композитора Адріана Леверкюна, розказане другом. Опублікований у 1947 році, один із найглибших і найскладніших романів ХХ століття. Це сучасне переосмислення легенди про Фауста, що одночасно є вигаданою біографією, філософським трактатом, естетичним есеєм і алегорією культурного та політичного занепаду Німеччини. Роман написаний у вигнанні під час Другої світової війни і відображає глибоку тривогу Томаса Манна з приводу піднесення нацизму та моральної капітуляції інтелігенції перед тоталітарною владою. Структура та наратор. Роман побудований як біографія, написана Серенусом Цайтбльомом, гуманістом, поміркованою і моральною людиною, який розповідає про життя свого друга дитинства, композитора Адріана Леверкюна. Голос Цайтбльома інтелектуальний, стриманий, часто сумнівний, різко контрастує з трагічним і радикальним характером головного героя. Через цю розповідь Манн демонструє обмеженість раціоналізму та гуманізму у зіткненні з руйнівними силами ірраціональності. Цайтбльом не просто оповідач, він уособлює голос старої культурної Німеччини, що спирається на класичну освіту, етичні цінності та ідеали просвітництва, тієї самої Німеччини, яка виявилася безсилою перед лицем варварства. Його оповідь, пройнята провиною та смутком, відображає і внутрішній конфлікт самого Манна як німецького інтелектуала в еміграції. Адріан Леверкюн і Фаустівська угода. Адріан Леверкюн постає як музичний геній виняткової оригінальності, чия творчість нерозривно пов'язана з ізоляцією, стражданням і, зрештою, божевіллям. В одному з ключових епізодів він укладає, можливо, метафоричну, а можливо, реальну угоду з дияволом. Ця сцена, натхненна класичною легендою про Фауста, дарує йому 24 роки геніального натхнення в обмін на його душу і повну відмову від любові та емоційної близькості. Сама розповідь лишає місце для сумніву, чи то була реальна зустріч з дияволом, чи психотичне марення, викликане сифілісом. Сифіліс, яким Леверкюн заражається, можливо, навмисно акт самознищення, стає символом зв'язку між хворобою, геніальністю та творчим стражданням. Манн водночас апелює до сучасної йому медицини та до романтичного образу проклятого митця, який платить своєю душею за талант. Музика, модернізм і криза мистецтва. За допомогою філософа Дора Адорно Манн створив фіктивного композитора, чия музична мова відображає справжню еволюцію модернізму в музиці.
Творчість Леверкюна перегукується з інноваціями Арнольда Шенберга й інших авангардистів, а його естетичне бачення коливається між порядком і хаосом, між традицією та революційним розривом. Леверкюн відкидає емоційність романтизму і обирає холодну, раціональну, майже математичну форму. Його відмова від любові не лише особиста трагедія, а й естетична концепція. Через це його музика стає засобом, яким Манн ставить питання, актуальні для всього ХХ століття. Чи можливе мистецтво без співчуття? Чи має воно моральну відповідальність, чи може бути прекрасним у світі, де панує жах? Ці питання особливо болючі з огляду на історичний контекст. Роман писався тоді, коли Німеччина, батьківщина Гете, Бетховена і Канта, перетворилася на центр фашизму і Голокосту. Падіння Леверкюна – це символ занепаду нації. Німеччина як алегорія катастрофи. «Доктор Фаустус» – не просто роман про особисту трагедію, а глибока алегорія на загибель культурної Німеччини. Леверкюн уособлює країну, яка знехтувала гуманізмом задля сили, слави та вищої мети і заплатила за це власною душею. Манн щедро насичує текст алюзіями на історію німецької думки – від Лютера до Ніцше, від Шопенгауера до самого Гете. Усі ці згадки мають на меті показати, що шлях до націонал-соціалізму не був випадковістю, він проростав у самій німецькій культурі. Відраза Леверкюна до буржуазної моралі, його захоплення трансгресією та абстрактною ідеєю вищого призначення – це риси, що перегукуються з нацистською ідеологією. Диявол у романі не лише персонаж, а концепція, голос спокуси, нігілізму, механізованої бездушності. Особливо жахливою є сцена, де він говорить мовою холодної бюрократії, заперечуючи все людське – любов, співчуття, добро. Це зло не демонічне у класичному сенсі, воно внутрішнє, повсякденне, привабливе і тому ще страшніше. Трагедія ізоляції. Ізоляція емоційна, соціальна, інтелектуальна є однією з ключових тем роману. Леверкюн свідомо обирає самотність заради мистецтва, але тим самим прирікає себе на загибель. Його нездатність до любові, до дружби, до зв'язку з іншими людьми стає не лише особистою драмою, а й символом відчуження митця в епоху катастроф. Зрештою, життя Леверкюна завершується трагічно. Після творчого злету він занурюється у безумство. Його остання композиція «Оплакування доктора Фаустуса» є його реквіємом, сповіддю та покутою. Вона звучить як плач за втраченими ідеалами, за сплюндрованою нацією, за всіма тими, хто проміняв душу на талант, владу чи ілюзії величі.